Це віршик для Тані. Сьогодні в неї свято, і я ж хочу той віршик прочитати для неї. Ти донечка небесного царя, подібна дуже ти на свого тата, в тобі надії світиться зоря, а внутрішню красу не описати. Ти унікальний витвір Божих рук. У тебе вклав він мудрість і терпіння, святим велінням чути в грудях стук, шедевр Творця, і ти його творіння. Душа спасена вбрана в промінець, така хороша, схожа ти на сонце, і праведності носиш свій вінець. Ти християнка, бачать незнайомці, старанна і уважна до дрібниць, бо щедрістю наповнені долоні, у доброті твоїй нема границь. Такому у отця навчилась доня. Дорогоцінна, віддана, проста, як друг, що любить кожного він часу. В собі відображаєш ти Христа, перлинка неба і землі прикраса. Наділена ти мудрістю життя, робити благо є у інтересах, крокуєш з Богом світле майбуття. Красива, Богом створена принцеса, ти особлива. Дякую Творцю за те, що у житті тебе я маю. Тобі теж вдячна я за щирість всю. Люблю, цілую, серцем обіймаю. Амінь.
Амінь.